Піднімай, Дух Святий, драгоцінний, піднімай дітей Божих, щоб вони йшли по цій землі і були поклонниками Духа і істини, яких шукає Батько, за яких говорив Ісус Христос самарянки, що настав час правдивих поклонників Духа і істини, які будуть поклонятися Отцеві не на горі, не в Єрусалимі, а будуть поклонятись правдиві поклонники в дусі і в істині. Піднімай, Дух Святий, запалюй зараз серця, запалюй зараз дух правдивих поклонників Духа і істини, за яких говорив Ісус Христос. Івана 4:23. Укріпляй і роби кріпким духом, а кріпких духом ти зберігаєш в досконалому світі. Галілюя! Галілюя! Нехай діти Божі будуть хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель Матфія 3:11, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Галілюя! Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, діти Божі, і будьте водімі Духом Божим. Римлянам 8:14. Бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Галілюя! І будьте водімі Духом Божим, Духом Святим, бо сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим і був водім Духом Божим. Учні в дії апостолів, вони були хрещені Духом Святим і водімі Духом Божим. Бо Дух Святий, Він нас очищає, вичищає від всього, що були ми в цьому світі. Від що були наповнені цим світом, Він нас вичищає, Він нас облічає, Він нас наставляє, навчає. Так написано в Івана 14:26. Він напоминав все, за що говорив Ісус Христос. Івана 15:26. Він нас веде до повної істини. Івана 16, з 12 по 15. Дух Святий відкриває нам будуще. Івана 16:14. Дух Святий наповня нас любов'ю Божою. Отець ізлива любов свою через Духа Свого. Римлянам 5:2. Драгоцінні, Дух Святий наповняє силою, вірою, любов'ю Божою нас. Наповняй, дорогий Дух Святий, наповняй вірою, силою і любов'ю Божою. Запалюй зараз дух дітей Божих, щоб він горів по таємним кімнатам, по спілкуванню з тобою, щоб була жага по Слову Божому, щоб була жага по спасінню людей, щоб була жага по молитвам. Дух Святий, дорогий, драгоцінний, піднімай зараз правдивих поклонників Духа і істини, які не будуть совітуватися з кров'ю і плоттю, а будуть робити те, що ти говориш, а будуть іти туди, куди ти посилаєш, а будуть говорити те слово, яке ти відкриваєш, ті відкриття, які ти відкриваєш. Бо Він нас веде на глибини Божі, так написано 1 Коринтян 2 з 10 по 15, що хто знає, що є в людині, крім духа людини, який живе в людині, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. І нам це відкрито не мудростю людською, а нам це відкрито Духом Божим, драгоцінні діти Божі. Як сладосно чути голос Божий, як сладосно чути голос Духа Святого і робити те, що Він говорить, і виконувати те, що Він каже, і йти туди, куди Він посилає, драгоцінні діти Божі. Халилюя! Ісус говорить: ідіть по всьому світі і проповідуйте Євангеліє, благовість. Хто у віру увірує, той спасений буде. І вас будуть супроводжати чудеса і знамення Божі. Іменем Господа будете проганяти бісів, будете возлагати руки на людей, будете молитися, вони будуть оздоровлені. Будете казати Слово Боже, і люди будуть спасатися, драгоцінні діти Божі. І сповняйтеся Духа Святого, будьте наповнені Духом Божим, як був наповнений Ісус Христос і учні. Халілюя! І прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. Халілюя! Халілюя! Слава тобі, Господь! Як сладосно казати Слово Божє в Дусі Святому, як сладосно чути, коли тобі говорить Дух Святий. Ай, це насолода, друзі, насолоджуватися спасінням.
Галілюя! Саме цінне сьогодні на землі, драгоцінні, знати, що ти спасений через Ісуса Христа, Спасителя нашого. Що ніхто не викраде тебе і мене із руки Божої, що ніхто тебе не може відлучити і мене від любові Божої. Так написано. Як сладосно чути голос Духа Святого. Як сладосно, що ти знаєш, що ми храм Духа Святого, як написано 1 Коринтян 3:16. Як сладосно знати, що ми хрещені Духом Святим і вогнем. Матфія 3:11. Як сладосно знати, що ми водімі Духом Божим. Римлянам 8:14. Алілуя! Бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, драгоцінні. Будьте хрещені, будьте водімі, будьте ісповнені Духом Святим. І прославляйте нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим, драгоцінні. Благословінь вам в серця ваші, в домівки ваші, миру від Господа. Алілуя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде з усіма нами, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Наповняйтеся Духом Святим і сповняйтеся Духа Божого, драгоцінні. Галілюя! Благословінь вам, рідні! Галілюя! Благословінь, ми любимо вас, драгоцінні діти Божі. Піднімай Дух Святий, піднімай покоління правдивих поклонників Духа і істини, яких шукає Батько. Піднімай, запалюй дух дітей Божих, запалюй прямо зараз, дорогий Дух Святий. Галілюя! Галілюя! І веди по волі Божій кожного. Галілюя! Щоб разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Драгоцінні, до зустрічі! Ми любимо вас, драгоцінні. Галілюя!
Слава тобі, Батько наш, Отець наш, дякую тобі за твою любов і милість до нас, Отець. Дякую тобі за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Отець. Дякую тобі, Ісус Христос, драгоцінний, що ти віддав своє життя за нас, пролив кров свою за нас. Ісус приніс нам новий заповіт від Батька, заповіт любові, благодаті і Духа. Ти примирив нас з Отцем, Ісус. І наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Ісус, Лука 10:19. І ми не залишені сиротами. Ти попросив Отця, і Отець повернув Духа Святого християнству, який був відібраний з часу гріхопадіння людині. І ми храм Духа Святого. Зараз Дух Святий з нами, Утешитель. Халилюя! Дякуємо тобі, Ісус, драгоцінний наш Господь, за все. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, рідні. Халилюя. Підписуйтесь на YouTube. Ми є в Ютубі. У нас канал є. Молитва в Дусі Святом .м международна. Халилюя. І логотип голуб білий, синій кружочок і голуб білий. Підписуйтесь також на телеграм-канал. Ми є в телеграм-каналі Молитва Духа Святом .м международна. Ми також, друзі, молимось і ведемо молитовні духовні брані проти війни, тому що наша брань не проти крові, плоті, проти духу злоби піднебесної. Ми ведемо молитовну духовну брань проти війни. Продовжуємо вести і перед самою війною нас Господь прислав до України. Сказав, що буде війна, і створив молитовну групу. Ми молимось, друзі, продовжуємо далі молитися проти війни, драгоцінні. Заходьте, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб, наповняйтеся Словом Божим, Дусі Святом, відкриттями і йдіть до джерел, до настоящих джерел Духа Святого. Нехай Він вам каже, нехай Він вас наповняє, нехай Він вам відкриває істину Слова Божого, драгоцінні. Це так сладосно, коли Він відкриває Слово Боже і воно оживляє. Бо Слово Боже живе і дійне. Воно живе і производить дію Слово Боже, драгоцінні. До зустрічі. Амінь.